Привіт, шановні глядачі! Радий вас вітати на каналі Фактологія. Сьогодні я хочу з вами обсудити нещодавну заяву голови фракції "Слуга народу" Давіда Арахамії щодо того, що в українському парламенті немає єдності і що наближається велика криза. За його словами, фактично в Верховній Раді перебуває чотириста один народний депутат, одного з яких вони точно виключать за станом здоров'я. Також сімнадцять народних депутатів "Слуги народу" хочуть скласти мандат. Подібна ситуація спостерігається і по інших фракціях та партіях. Звичайно, я знаю, що ви мені скажете. Вони всі розумово недалекі корупціонери, єдина функція яких полягає в нажиманні зеленої кнопки за командою. І багато в чому я з вами погоджуюсь, у нашій Верховній Раді присутня велика кількість абсолютно непотрібних депутатів, котрі потрапили туди помилково. Різні маргінали, бізнесмени, відверті пройдисвіти псують і без того жахливу репутацію головного законодавчого органу країни. Проте серед депутатів є дійсно активні, працездатні особистості. Хто же готує та розробляє законопроекти для внесення до розгляду Верховною Радою? Тому всіх мазати однією фарбою буде неправильно. Фракція "Слуга народу" останнім часом дуже важко збирає необхідну кількість голосів для прийняття важливих законів. Спостерігається відвертий саботаж від інших партій, як це було з «Батьківщиною» та законопроектом щодо легалізації канабісу у медичних цілях. Проте ви мені можете сказати, а яка взагалі різниця, якщо в нас є монобільшість? Так от, останні голосування показують результативність на рівні двісті двадцять шість — двісті тридцять голосів. Якщо із фракції вийде сімнадцять чоловік, то монобільшості може не стати. Давайте поговоримо, до чого це може привести. Наприклад, у нас кожні три місяці відбувається голосування за продовження військового стану по всій країні. Останній раз це відбулося восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року. До чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року він має бути продовжений. Нагадую, що це стосується також і мобілізації. І от уявіть собі ситуацію, що не вистачає голосів, а решта партій та фракцій, вона в принципі зацікавлена вставляти палки в колеса нинішній владі. І вже чотирнадцятого лютого ми бачимо тисячі чоловіків, які прориваються через кордон, заяви про негайне проведення президентських виборів, і в результаті цієї вакханалії фронт, який просто обвалиться.
Ми скільки завгодно можемо насміхатися з депутатів та їх безвідповідальності, але вони нам потрібні для підтримки стабільності в країні. А сюди ж додайте велику кількість законів, котрі ми повинні ухвалити задля нашої євроінтеграції та вступу до НАТО. Головні причини складання депутатами мандатів – це скандали, кримінальні провадження і бажання загубитися. До людини без депутатського мандату значно менша увага з боку ЗМІ, антикорупційних організацій, що важливо після відкриття електронних декларацій, і відповідно увага з боку правоохоронних органів. А ще давайте згадаємо, що до початку повномасштабного вторгнення Росії багато депутатів, якщо не всі, отримували премії в конвертах. Наразі ця кормушка закінчилася, потрібно працювати, потрібно брати на себе відповідальність, приймати непопулярні рішення і нарешті потрібно говорити з людьми, а не ставитись до них як до баранів. Чому така слабка комунікація з українським народом з приводу мобілізації? Вони всі мовчать, тому що непопулярна тема. На ній електоральні барели не заробиш. Це тобі не пенсії та тарифи. Тут потрібно своїм прикладом показати, чому ваші діти за кордоном в той самий час, як ви збираєтесь мобілізувати чужих дітей. Чому ви розповідаєте про обов'язок і в той самий час їздите самі на відпочинок під прикриттям закордонних відряджень? Саме тому така кількість пацюків у човні під назвою ВерховнаРада України. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Стає дедалі більш зрозуміло назріваюча криза всередині Верховної Ради України. Йде цілеспрямована робота як наших, так і російських фігурантів, зацікавлених у підриві нашої обороноздатності шляхом створення чергової кризи. Нам, пересічним українцям, у цій ситуації потрібно максимально посилювати контроль над діяльністю кожного депутата, не допускати їх підривної роботи на користь ворога, ну і, звісно, змушувати їх працювати якомога ефективніше. Перед нами стоїть екзистенційна загроза, і тому кожен депутат повинен усвідомлювати, ну і нарешті власним прикладом показувати, як потрібно працювати. Українці вже не вірять в пусті балачки і хочуть побачити дії у вигляді прийняття важливих законопроєктів, незважаючи на приналежність до тієї чи іншої партії. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, ви дізналися для себе щось нове та цікаве. Закликаю вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, щоб бути в курсі виходу нових роликів, а також натиснути на дзвіночок. З вами був канал Фактологія. До нових зустрічей!